Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, наш сьогоднішній ефір матиме три головних напрямки. Напрямок перший: закінчуємо потрішечки зі стамбульськими перемовинами і з тими двіжняками, які розпочав вже, я би сказав так, Дональд Трамп. Ну, рятувати Путіна треба ж, як то кажуть, всім миром. Так виглядає на сьогоднішній день ця позиція Сполучених Штатів Америки. А друга тема, звичайно, друга тема – це те, що відбувається на фронті. І є ще, так би мовити, прелюдія, яка називається «Дотисли». Та історія, а ми з вами продовжуємо і продовжуємо далі на тлі трішечки про Стамбул. Як я казав, багато ми Стамбулу сьогодні уваги приділяти не будемо, але Дональд Трамп вийшов з заявою. Ну, по-перше, звертаю вашу увагу, що він написав цю заяву капслоком, що є, скажімо так, дуже нечемно, дуже некультурно. Я навіть казали, відомі блогери казали, якщо ви бачите, що пишуть капслоком, це перш за все плюють в морду тому, хто читає. Ну, я погоджуюся в певній мірі, тому що це є, так би мовити, негласне безкультур'я. Але головним є що? Головним є те, що Трамп сказав, що він позвонить Путіну. Так? Він позвонить Путіну для того, щоб обговорити завершення війни. Що саме написав Дональд Трамп? Він написав, що в понеділок 10:00 він розмовлятиме телефоном з президентом Росії Путіним. Теми будуть наступні: припинення кривавої бані, в результаті якої щотижнево гинуть у середньому більше 5 тисяч російських і українських військовослужбовців. У підсумку я поговорю з Зеленським, а потім разом з Зеленським і з різними членами НАТО. Сподіваюсь, цей день буде продуктивним, оголошено припинення вогню і закінчиться ця дуже жорстока війна, яка б ніколи не почалась би. Ну і далі ви в курсі. Бог благослови нас всіх. Отже, Трамп це сказав, а я дивлюся на цю історію з таким, знаєте, великим-великим очікуванням в контексті нічого доброго для України. По останнім часом дії Дональда Трампа якраз таки говорять про нічого доброго для України, все без України і так далі. Пригадуємо, 10 число, приїжджають Мерц, Макрон, Стармер, Туск, роблять заяву, що з 12-го вводять санкції. 11 число. Трамп великими буквами пише, що треба, значить, їхати. Зеленський каже, я їду сам, навіть приглашаю Путіна. І організовується, як так би мовити, оця от історія з відбиттям атаки, яка могла відбутися 12 числа в контексті санкцій. Путін виходить на оцю арену, Трамп підтримує тези Путіна, Зеленський так само іде на цю історію, і ми їдемо в Стамбул. Результат Стамбулу нуль для нас, але дуже вигідний для Росії, бо вони затягують всіх переговорних процес без припинення вогню. Це для нас серйозна проблема. Проблема ця полягає в тому, що росіяни накопичили колосальну кількість особового складу, техніки, артилерії, північно-корейських воїнів, там, вояків і так далі, загарбників. Коротше кажучи, вони накопичили для весняно-літньо-осінньої кампанії для наступу по всьому фронту. І ми бачимо, що це вже відбувається сьогодні. Але знову ж таки, Західні партнери виходять на арену і кажуть, що ми в вівторок включимо санкції, якщо Путін не припинить вогонь. І що робить Трамп? Вірно, він знову починає рятувати Путіна і починає розповідати про те, що в понеділок йому позвонять, щоб це все припинилося. Знаєте, яке моє очікування в цій історії? Моє очікування в цій історії саме таке, що Путін, не припиняючи вогню, почне розповідати Трампові, що нам треба зустрітися і все обговорити, і вони почнуть довго готувати зустріч Трампа і Путіна. Причому ми пам'ятаємо, що Трамп сказав, що так я й не збирався їхати в Стамбул, та і Путін не збирався, а що він мав би їхати, але все рівно це можемо вирішити лише я і Путін. І таким чином повністю знівелював, то якого ж ти хрена кричав, писав капслоком, щоб Зеленський організовував, щоб Україна, як то кажуть, зустрічалася з росіянами в Стамбулі. Ти ж сам це робив. Тому на сьогоднішній день до мене, до Трампа вже ніяких, скажімо так, толерантних міркувань нема. Ну і ще одне, він зацепив мене особисто і моїх побратимів, які боронили Київ. Бо те чучело, по-другому я його не назву, воно почало розповідати журналістам, що в принципі Путін міг би за 5 годин доїхати до Києва, якби не застряг в багнюці. Друзі, для того, щоб вам показати, а яка ж то була багнюка, в якій нібито застряг Путін, і саме багнюка не дозволила йому доїхати до Києва, будь ласка, вам невеличкий сюжет з дуже цікавими переговорами окупантів. Вашій увазі, будь ласка.
Нитро, я от удара передаю, передаю.
Алло, Нитро для удара.
Нитро, я удар.
Алло.
Нитро, я удар. Слушаю тебя.
Удар, я
Ви бачите? Багнюка чи шосейний автобан, побудований Зеленським в напрямку Білорусі, в напрямку Росії, навіть там, де ніколи толком і не їздили ніякі легковики до війни, мається на увазі до повномасштабного вторгнення в тому числі, Зеленський будував широкі, хороші дороги. Це багнюка, пане Дональд Трамп, чи повилазило, бля? Але я хочу, щоб ви додивилися цей сюжет до кінця. Він приємний, приємний нам, тому що це була саме наша робота.
Нитро. Шестой полк почти потерял.
Что?
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь.
Сейчас как разберешься, всех соберешь, мне доложишь, как понял?
Оттуда били артиллерия, танки. С беспилотника, так я понял, байрактары летают. Остальным сейчас потерям разбираюсь.
Алло.
Коротше кажучи, ви зрозуміли, що цей запис був зроблений російськими окупаційними військами. Якраз дуже гарний сюжет, де видно, по яким автобанам переміщалися. Тому, коли Трамп хоче знівелювати жертовність і подвиг українського солдата, ну він просто-напросто падлюка. Ну, це моя позиція, тому що це... Тобто людина живе в інформаційній бульбашці, яку всикають йому в вуха проросійські лобісти. Я до цього відношусь саме так. І щось мені здається, що ніфіга я не помиляюсь. Тобто це космонавт. Космонавт править сьогодні найбільшою країною у світі. Але ви знаєте, головна тема сьогоднішнього дня не про то все. Головна тема сьогоднішнього дня про те, що відбувається зараз в нас в Україні. Отже, поїхали. Мирослав Логійко написав дуже цікавий допис. Я не міг з вами не поділитися, і це все в ключі того, що ми зараз поговоримо про комбата 47-ї бригади. Отже, поїхали. Вкотре повторюю, під час війни, яку Росія почала з 2014 року, 73% українців обрали не дипломата для майстерних переговорів, не політика для бачення всієї ситуації і шляхів її вирішення, не людину з військовим досвідом для розуміння ухвалення правильних кадрових військових рішень, а абсолютно некомпетентну, обмежену, розумово людину, яка все і всіх оцінює тільки з точки зору піару та свого рейтингу. Ще раз, Україною і українцями та військовими під час війни та широкомасштабного вторгнення керує, призначає, звільняє чотирижди курва ухилянт, який призначає на усі посади не по рівню підготовки та професійності, а по лояльності. Я розумію розумних людей, які не хочуть, щоб ними керував ідіот, який ще й краде через своїх 5-6 менеджерів десятками мільярдів. До речі, друзі, вони вже не мільйонами, вони вже мільярдами розбирають бюджет України. Мільярдами крадуть, розумієте? Не мільйонами, а мільярдами, а іноді ще й в доларах. Але їдемо далі. Вибачте за мою вставку. Отже, я розумію розумних людей, які не хочуть, щоб ними керував ідіот, який ще й краде через своїх 5-6 менеджерів десятками мільярдів. Бо кожне невірне прийняте рішення – це смерті українців, військових, десятків тисяч і сотень тисяч українців. На Україну напав Путін в 2014 році. У лютому Путін і його військове керівництво винне у вбивствах українців та військових. Але керівництво України в особі верховного головнокомандувача і його 5-6 менеджерів кожним своїм рішенням або мінімізують втрати вбивств, втрати противника, от, а збільшують фактично вбивства українців і військових, або роблять їх більш максимально більшими від можливих. І Зеленський зі своїми 5-6 менеджерами, крадіями десятків мільярдів кожен місяць своїми рішеннями роблять саме максимальними втрати українців і військових. Це жахлива ситуація, коли військові вже не можуть мовчати про некомпетентність влади і її рішень. До чого це все було сказано? А отут, друзі, дуже цікава інформація. Отже, я вам покажу зараз пост. Пост дуже хорошої людини, поважного воїна.
Не планував відновлювати сторінку, але це вже края. Дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував. Колись розповім деталі, але тупорила втрата людей, тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не приводять ні до чого. Все, на що спроможні догани, розслідування, накладення стягнень, ідуть в сраку. Політичні ігри і оцінка реального стану справ не відповідає дійсності, ні можливостям, загралися. Відповідний рапорт написано, сподіваюсь, мене знімуть з найближчим часом, тому скоро буду готовий розказати деякі моменти друзям-журналістам. Дякую. Генеральний штаб Збройних сил України. Сподіваюся, ваші діти теж будуть в піхоті і виконувати ваші задачі. Про що цей допис і хто його написав? Отже, цей допис був написаний командиром першого батальйону 47-ї механізованої бригади Олександром Ширшиним щодо бажання звільнитись з посади на знак протесту проти некомпетентних рішень українського командування на Курщині. І це важлива подія в армії та суспільстві. Юра Бутусов звертає на цю історію увагу, а я в даний момент лише аплодую стоячи тому командиру, який не став робити кар'єру на солдатських смертях. Так. Отже, слова комбата Ширшина неможливо проігнорувати, бо це безпрецедентна по різкості критика та виклик, який вимагає офіційної реакції Ставки Верховного Головнокомандувача. А я додаю від себе, друзі, коли я якісь читаю речі, я все рівно додаю свою думку. Ну, я ж не лише для того, щоб озвучити інформацію, я ще ж висловлюю свою позицію з цього приводу. Так от, командувача сухопутних військ, командувача угрупування військ Курськ. 47-ма бригада виконує завдання на Курщині, і такі питання, які поставив комбат Ширшин у Фейсбуці, задають на цьому напрямку і деякі інші українські командири. Я не буду зараз повторювати цитату командира, за яку говорить Юра Бутусов, і ми продовжуємо з вами саме робити певному роду висновки. Про що йдеться? Йдеться про те, що ми бачимо прямо зараз по відео біля села Тьоткіно, який ворог викладає зі своїх дронів, це спробу атакувати колонами техніки в лоб під спостереженням та ураженням російськими дронами. І це призводить до значних втрат техніки та людей. Друзі, я нагадаю, нещодавно біля Торецька, 100-та бригада, моя Волинська, аналогічна історія з атакою закінчилася втратою техніки і людей. Вже давно було пора зрозуміти, якщо ми робимо кіл-зони і не даємо супротивнику робити якимись серйозними силами атаки, а лише шляхом просочування їм щось вдається виконати, то вже ж треба бути ідіотом, щоб відправляти техніку і людей в лобові штурми. Хіба що або зрадником. Для чого? Як для чого? Ну, отримати чергове звання, бо хтось же ж цей наказ дав.
Або отримати чергову компенсацію від росіян за знищення українських солдатів і нашої техніки. Ну, тим не менше. Я продовжую. Поставлені завдання не завжди відповідають можливостям військ, рельєфу та елементарній тактиці. Недооцінка військовим командуванням загрози дронів приводить до провалів в інженерному забезпеченні, захисті техніки і людей, грубими помилками у плануванні та застосуванні військ. Політичне завдання вести бойові дії на території ворога, яке поставлено ставкою і нашим верховним головнокомандувачем, погано організовано та сплановано на оперативному та тактичному рівні. І ніхто не намагається зробити висновки, навчитися, а навпаки продовжують повторювати ті самі помилки багато разів, не рахуючи втрат. Ну, друзі, коли ми працювали рейдами на Курщині, я казав, що це нормально. Коли ми сіли в статичний фронт, я казав, що це дупа. Но коли ми вже починаємо штурмувати технікою і людьми, це просто трендець. Хто ж цей комбат, хто виступив? Бо зараз знайдуться хейтери, які почнуть розказувати, та він такий, да він сякий, да він не зовсім хороший і так далі. Олександр Ширшин, інтелектуально освічена людина, його випадкове фронтове фото, як він читає в окопі книгу філософа Тімоті Снайдера в 22-му році, обійшло весь світ. Ширшин захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Він почав на війну у 80-й десантно-штурмовій бригаді, став командиром взводу, згодом став командиром 47-ї механізованої бригади. Показав себе справжнім лідером під час наступальної операції на Запорізькому напрямку 23-го. Саме його рота кілька місяців, прориваючи в лоб потужну та підготовлену оборону ворога, однією з перших прорвалась в Роботіне, тому що командир роти завжди був з людьми та часто сам брав участь у штурмах та бився з усіма на передовій. Це роту Ширшина можна побачити у фільмі Олега Сенцова «Реал». За бойові заслуги спочатку заступника командира першого механізованого батальйону 47-ї бригади в боях під Авдіївкою та на Курщині також показав себе з найкращої сторони. Він був призначений відповідно на ці посади. І Ширшин завжди особисто опікувався евакуацією поранених та загиблих, робив усе для того, щоб зменшити втрати. По своїй суті він правий, бо так далі воювати не можна. Щоб вирішити проблему, він показав готовність відріктися від свого високого статуса заради честі. Це вчинок воїна та громадянина, написав Юрій Бутусов. Що робити? Слова заслуговують на офіційну критику. І подальші дії на Курщині мають плануватися тільки після проведення, скажімо так, хорошого розслідування. Чесність і інтелект офіцера заслуговують не на звільнення, а навпаки на підвищення у посаді. Але я знаю точно, що Сирського на перемогу надихає президент. А саме президент розповідав на всіх піар можливих майданчиках про те, що Курщина – це буде санітарна зона. Невмілі дії і планування саме цієї операції на даний момент призводять до того, що ми вже не про санітарну зону на Курщині говоримо, а ми вже говоримо, як Сумам треба готуватися до відбиття атак переважаючих сил ворога. Тобто докерувалися. Докерувалися.
Ну, що я можу сказати? Я не міг промовчати про цю історію по одній простій причині, бо це мене вже теж, вибачте на слові, блядь, задовбало. Я дуже добре пригадую, як в 22-му році, коли ми працювали біля Попасної, мені теж десь з тилу хтось розповідав про те, що потрібно оголошувати бойовий наказ, вишикувавши бійців, як то кажуть, і оголосити їм перед строєм бойовий наказ. А Ігор Лапін за це получав трендюлей, що ніяких шикувань не проводив, а просто доводив до відома, інформував особовий склад там, де можливо було. У мене навіть КСП батальйону було за декілька сот метрів від самої дальньої СПшки, яка тільки може бути на цій передовій. Я просто-напросто, це всі речі, коли дрони працюють, це, друзі, тоді ще було не так серйозно з дронами, як сьогодні це відбувається. Ще раз наголошую, віддавати тупі накази, а потім карати командира за що? Ви знаєте, я пригадую історії, коли сам ще в свій час в 2014 році командував штурмовою ротою, ну і хлопці мої побратими батальйону «Айдар» дуже прекрасно знають, якими силами ми наступали, як ми наступали і так далі. Тоді ще можна було грати на ентузіазмі, на мотивованості і так далі, бо набагато легше було працювати, бо не було дронів. Але в той же час ці штурми закінчувались чим? Що підготовлені бійці йшли, пробивали дорогу, пробивали штурми. Після того підходили основні сили, закріплялися, закопувалися, строїли оборонні рубежі, і ми далі продовжували свої наступальні дії. На сьогоднішній день таких штурмів, біжучи десь там за танками, ну ніяк робити не можна. І це є реалії сьогоднішнього дня. Вибачте, але якщо ми до сих пір вже повз 11 років не навчилися, яким чином працювати на передньому краї, ну це якийсь дебілізм. Отже, друзі, ви знаєте, мене ці історії, ну, скажімо так, трішки рознервували, бо ходіння в атаки <laughs> якось нахлинули ті спогади. Покажу вам трішки. Не звертайте увагу на червоний скотч, бо в 2014 році сепари і росіяни моталися білим, а ми будь-яким кольоровим. Що зелений, що синій, що жовтий, що червоний. Ну, коротше, який був, такий був. Але як виглядали приблизно атаки <laughs> колись, це лише мої спогади, але я з вами ними поділюся, щоб ви побачили і будете просто бачити. Оце на кадрі ви бачите, фізика до сих пір воює, мій побратим Айдар 14-го року.
А оцей хлопчик, то Ігор Лапін, а це моя каска така була. Ну, ви ж знаєте, що у всіх касок не було. Але тим не менше, теж пригадав штурм Красного Яру Луганської області, 14 рік. Тобто, друзі, такі штурми були колись в минулому житті, такі штурми були тоді, коли один FPV-дрон, який я вперше побачив, не FPV, а цей дрон для розвідки на кшталт Мавіка, вперше побачив в 2014 році, до нас приїхали волонтери на передову в Хрящувату, політали, поскидали мені на телефон фотографії, де там, що там в росіян, і свалили. Я до чого просто веду? Я веду до того, що це були зовсім інші бойові дії, а сьогодні наступати на ці речі, на які вже поплатилися росіяни, які ходили колонами або атакували на техніці, ну це, чесно кажучи, це похорон солдатів і знищення техніки. Тому я вважаю, що цей допис заслуговує на особливу увагу в цьому ключі, що винні мають бути покарані. Бо інакше ми просто похоронимо солдат. Ви знаєте, ми і так втратили найкращу піхоту в світі. Так, ми втратили найкращу піхоту в світі. І це завдяки дуже багатьом факторам. Я не хочу зараз всю провину класти на командування країни, але ви знаєте, в левовій частині, коли політики починають втручатися в справи військових і призначають командування по принципу лояльності, це те, що хоронить найбільше моїх побратимів. Друзі, але тим не менше Україна має перемогти, у нас немає іншого варіанту. Тому ми вистоїмо, переможемо і слава Україні!